Сьогодні в програмі продовження теми доречного споживання чаю та майстер-клас, як за допомогою кавових зерен виготовити декоративну свічку вдома. Не забувайте, що вчорашній та дуже міцний чай вживати особливо шкідливо. Вчорашній може спричинити дисбактеріоз, а міцний напій – до зайвої дратівливості та безсоння.
І правило, яке повторюється, це не пити вчорашній чай. Це пов'язано із старінням чаю, з його псуванням, з тим, що чай, який знаходився в теплі, який тим більше може нагрівався або довго утримувався в термосі чи в посуді, в якому заварювався, десь в теплому місці, на теплому чайнику, на печі, на багатті, де завгодно. Якщо він тривалий час зберігався в тому ж посуді, в якому заварювався або в якому вживався, і це відбулося навіть так, що ви вчора заварювали, а сьогодні плануєте пити, відмовтесь від цього. Тому що чай суттєво змінює свою природу після такого тривалого настоювання. Це дуже гарне середовище для утворення різних бактерій, для їх розмноження, дуже така гарна сировина для їх розведення, тому я не думаю, що це потрібно пити. Тому відмовтесь від вчорашнього.
Якщо ви куштуєте якийсь надзвичайний або вишуканий чай і хочете відчути повний смак та аромат напою, намагайтеся не споживати інтенсивних за запахом та смаком страв.
Ще одне із правил, пов'язане з вживанням чаю, це з правилом невживання міцного чаю, це те, що в наш час дуже багато людей, вживаючи міцні тонізуючі напої, яким і являється чай, дуже зайво себе мордують, скажімо так, чи накручують. Це може призводити до порушень функції сну, до безсоння, це може приводити до зайвої дратівливості, це також може призводити до зайвого такого нервового стану або навпаки стану подавленості і сонливості. Це таке вже навіть буває крайнє, крайнє передозування може навіть бути чаєм. Якщо у людей буває мігрень, або вони схильні до зміни тиску, до У них чутливі дуже судини, вони розширюються, звужуються дуже інтенсивно. Тому утримайтесь від вживання міцного чаю, від вживання чаю у великій кількості, від вживання чаю натще серце. Все повинно бути в міру. Що за бардзо, то не здраво. Тому потрібно вживати невелику кількість помірно завареного чаю, невелику кількість разів, і тоді вам завжди буде добре, у вас буде гарний настрій, ви будете бадьорі, ви будете веселі. Вживайте чай з молоком. Це дуже корисно, це підсилює його ефективність, це змінює гармонію смаку, це вітамінізує чай, це покращує засвоєння молока безпосередньо і чаю в поєднанні з молоком. Монголи п'ють чай з маслом, але це менш ефективно. Краще пити безпосередньо з молоком. Дуже смачно, і не тільки англійці цим користуються. Такий чай, як пуер, активно можна вживати з молоком, і це робили виключно китайці. Вживайте. Якщо ви хочете вживати чай з цукром, намагайтесь зробити це вживання дуже помірним, тому що чай, листя чаю і так мають певну кількість цукру, який при його обробці, при підсушуванні чи зав'ялюванні чаю він карамелізується, кристалізується і вже додає йому певні смакові властивості. Дуже багато додаючи цукру, ви псуєте смак чаю, ви псуєте його колір, ви руйнуєте його ароматичний букет, ви повністю змінюєте своє враження від чаю. Краще їжте в прикуску, обов'язково в прикуску з медом. Мед також не треба додавати в цукор, тому що ви тоді псуєте мед безпосередньо. Якщо ви хочете вживати разом з чаєм щось солоденьке, краще нехай це буде ізюм, хай це буде курага, якісь горіхи, які не мають дуже інтенсивного, явно вираженого смаку та ароматичних властивостей. Тому що якщо ви будете вживати разом з чаєм тістечка, якісь східні солодощі, вони мають велику кількість цукру, вони мають свій особливий букет і смакові властивості, і поєднуючи одне з іншим, ви будете змішувати одне з іншим і не отримаєте об'єктивних вражень від випитого чаю. Ну, а також об'єктивних вражень від, можливо, дуже чудових солодощів. Тому потрібно, вживаючи солодощі, робити певну паузу після їх повного з'їдання, через деякий час запивати чаєм. Це буде правильно. Після цього можна ще трошки з'їсти тістечок і знову пізніше трошки ще випити чаю. Це буде правильно, це буде дійсно смачно, це буде контрастно, і тоді вживання чаю і тістечок тільки підсилить і покращить одне, одне одного. Бажаю вам гарного чаювання, бажаю вам гарних вражень від різних чаїв, від чорних, зелених, фруктових, трав'яних. Гарного вам чаю, гарного дня і настрою.
Як створити романтичну, ароматну, декоративну свічку вдома? Дуже просто. Дивіться майстер-клас від Марини Франчук.
Основа для свічки. Це може бути віск або е, парафін. Його можна придбати, а також можна використати найдешевшу господарчу свічку, причому колір цієї свічки ви можете міняти самі. Далі, для того, щоб поміняти колір, потрібен восковий олівець. Вони продаються у будь-якому магазині канцтоварів. Єдине, що це має бути восковий, а не пластиковий. Ми робимо свічку з кавою, тому нам потрібна кава. Також нам потрібна форма, будь-яка форма, яка не боїться температури. У нашому випадку це силіконова форма для кексів. Потрібна також ємність, у якій ми будемо топити наш, нашу свічку, наш матеріал. Найчастіше майстрині користуються старими бляшанками. Якщо ви хочете, ви можете використати ароматизатор. Це може бути ароматизатор у вигляді ефірного масла або спеціальний ароматизатор для свічок, мила і косметики. Зубочистки для того, щоб втримувати фітіль. Сам фітіль. З ним може бути проблема, тому що ми або використовуємо старий фітіль зі свічки, або можемо використати бавовняну нитку, яка продається у магазинах з різними засобами так, для шиття, в'язання і так далі. Ніж, ножиці, серветка для того, щоб витирати. Нам ще потрібна запальничка. Ми побачимо згодом на що. Перше, що ми робимо, це подрібнюємо нашу свічку. Або коли у вас є основа для свічки, то її просто треба різати. Ріжемо так, щоб не розрізати фітіль. Тоді можна його використати. Потрібно пам'ятати про безпеку, тому що і парафін, і віск є вогненебезпечним, його не можна перегрівати. І користуватися краще перевіреними якимись кастрюльками, так, щоб він не витік, не, не протік, тому що це може бути пожежонебезпечно. Віск дає неповторний аромат, він дорожчий у виробництві. Тому для свічки, яку ми будемо ароматизувати, можна використовувати парафін, тому що він нейтральний, він не дає ніякого запаху.
Після того, як ви подрібнили матеріал, із якого будете робити свічку, його слід розплавити на водяній бані.
Ну, от ми подрібнили. У нас залишається фітіль.
Він дуже схожий на оцю нитку. То якщо ви не зможете його вийняти, але це навряд, можна використати оце. Ми його поки відкладаємо. Зараз нам треба розтопити. Топимо ми на водяній бані. Будьте обережні, тому що він дуже швидко нагрівається і може навіть бризнути.
Поки віск розтає на водяній бані, додаємо до нього подрібнений кольоровий восковий олівець, аби зафарбувати.
Готуємо форму. Для того, щоб зробити об'ємну свічку з кавою, рельєфну, нам потрібна сама форма, в яку ми будемо заливати, і додаткова форма. Я зробила її з, вона вже кілька разів була в роботі, з картонної основи для фольги. От ми її вставляємо в нашу форму і засипаємо каву. Кава в нас буде тільки зверху. Свічки. Всередину свічки її не можна опускати, тому що не буде горіти. Кількість кави залежить від того, яка ваша форма.
Далі беремо наш рідкий віск і заливаємо кавові зерна. Чекаємо, поки зерна з воском трохи охолонуть.
Ми маємо вийняти нашу внутрішню форму. Вона нам вже не потрібна. Ми акуратно підчіплюємо ножиком, потрошки її виймаємо. Обережно, тому що віск ще може бути трошки гарячий. Ми її ламаємо, вона нам вже більш не потрібна. І допомагаємо собі підручними всякими засобами. От у нас є зовнішній, зовнішній край. Далі ми приєднуємо фітіль. Тут у мене є дірочка. Якщо це металева форма, то ви можете його просто опустити. Форму я зараз покажу, як закріпити, тому що е, в силіконовій формі так не зафіксуєш, як в металевій. Тут у мене є дірочка. Цю дірочку ми його... Для того, щоб у нас наш фітіль був по центру, нам потрібна зубочистка. Так от можна намотати, покласти. Для того, щоб він добре тримався, можна зафіксувати скотчем.
Все, розігріваємо віск для середини і будемо ароматизувати. Не можна робити багато, тому що е, і ароматизатор, і ефірне масло буде перешкоджати горінню свічки. І заливаємо нашу серединку.
Виймати та оздоблювати свічку варто лише тоді, коли вона повністю охолоне.
Маємо сформувати фітіль, відрізати зайве. Ну, це ми знаємо, як це має виглядати. І форма зручна, тут ми її просто витискаємо. Отак от. Знизу ми теж фітіль обрізаємо і чекаємо далі декор. Робити декор. Вона ще не готова. Пах, пахне, дуже пахне. Для цього нам потрібна запальничка, і ми маємо відкрити нашу каву.
Ага, а тепер я думала, що це просто приліп.